Всім доброго дня! Сьогоднішня тема відео — це SMT дивергенція та те, як її використовувати на криптомаркеті. Термін SMT означає розбіжність. У торгівлі це розбіжність між графіками. Найчастіше цей інструмент використовується для аналізу основних пар на форекс ринку, наприклад, євро та фунт в порівнянні з індексом долара США. Діаграма індекса долара є повністю протилежною діаграмі на євро. На графіку за нормальних умов можна побачити, що коли ціна формує higher high на євро, то індекс долара відповідно має формувати повністю асиметричний рух, тобто lower low. На криптовалютному ринку ми можемо використовувати дивергенцію між графіком ефіріума та BTC і також між графіком TOTAL. Тобто, якщо на графіку ефіра оновлюється lower low, а на графіку BTC це не робиться, то це означає, що одна із пар в моменті є сильнішою і на даному прикладі сильнішим є графік BTC. Також ми можемо розуміти, котра пара в моменті є слабшою. Якщо на ефірі оновлюється higher high, а на BTC цього не робиться, то це означає, що у нас є SMT дивергенція, і в даному випадку BTC буде слабшим за ефір, та він в моменті піде із більшою ймовірністю вниз, ніж ефір. Тобто він падатиме сильніше через те, що він є слабшим, і нам цю підказку дає якраз SMT дивергенція. Також ми можемо шукати SMT на основі інформації, котру дає графік TOTAL в порівнянні із BTC чи в порівнянні із ефіром. Для прикладу, ми бачимо те, що графік TOTAL оновив мінімум, а BTC це не робив. Це означає те, що BTC зараз попереду всього ринку, і якраз це розходження, а саме SMT дивергенція вказує на те, що BTC є сильнішим і його краще лонгувати за інші пари. Для прикладу, якщо б ефір робив таку саму ситуацію, як TOTAL, плюс TOTAL це зробив, а BTC не оновлював даний мінімум, тобто з ним було б SMT, то якщо ваші упередження на день є лонговими, то краще розглядати позицію по BTC через те, що він в моменті є сильнішим і move вгору з більшою ймовірністю покаже він, а не інша пара. На реальному графіку пошук дивергенції не викликає труднощів, оскільки вона досить часто трапляється. Бачимо першу ситуацію. Зверху графік BTC, знизу графік ефіріума. І тут BTC мінімум оновлював, а ефір цього не робив. Це вказує на те, що ефіріум в моменті був сильнішим. Якщо ваші упередження на день в цей період часу були лонгові, то лонг з більшою ймовірністю відпрацьовував би на ефіріумі. Рухаємось далі і бачимо наступну ситуацію. У нас вже SMT дивергенція була в шорт, і тут BTC максимум не оновлював, а ефіріум це робив. І це вказує на те, що BTC в моменті був слабшим.
Рухаємось далі. Також ситуація, де BTC максимум не оновлював, а ефір це робив. І якраз в порівнянні цієї ситуації все вказувало на те, що BTC є слабшим. Рухаємось далі. Також бачимо, що BTC тут максимум оновлював, а ефір, наоборот, оновлював мінімум. Якраз це розходження буде дивергенцією, котра вказує на силу BTC в моменті. І зараз актуально ми також бачимо SMT. І якщо ефір оновив максимум, то BTC цього не зробив. І в даний період часу SMT дивергенція вказує на те, що BTC є слабшим, та якщо ваші упередження за рахунок інших технічних факторів є шортовими, то ви можете очікувати руху вниз. Також давайте порівняємо це із графіком Total і побачимо, що тут графік Total максимум оновлював. Це ще одна ознака того, що BTC в моменті є слабше за ринок повністю, бо Total максимум оновити зміг, а BTC цього не потрібно було робити. Якраз дане розходження вказує на те, що BTC з більшою ймовірністю зараз може почати рух вниз. Перейдемо до реального графіку, і тут ми бачимо, що BTC не оновлював цей максимум. Якщо перейдемо на ефір, то цей максимум був оновлений. Якщо додатково ще глянути на графік Total, то тут максимум був оновлений, і це є нашою SMT дивергенцією. Бачимо, що у результаті формування SMT BTC в даному випадку є слабшим. Ціна формувала даний ОБ, котрий тестувався, після чого ціна формувала наступний, і який вже також тестувався. Давайте спробуємо зайти на ретесті ОБ, хоча вхід вже давався, але спробуємо кинути такий ліміт і RR на 1,5 поставимо. Йдемо на фьючерсний графік, лімітний ордер, ставимо дані для входу і впишемо об'єм входу 0.009 BTC. Як бачимо, вхід в позицію був здійснений на біржі, також нашу лімітку налито, тому очікуємо відпрацювання даної позиції. Як бачимо, позиція підійшла до завершення. Ми отримали Take Profit по даній позиції.
Бачимо, що наш баланс збільшився. Ось дана угода. Також хочеться ще порівняти ситуацію із ефіром. Те SMT, котре ми бачили, і відповідно ми розуміли, що ефір у даній ситуації буде сильнішим, і якщо наші упередження були шортові, то по BTC було позицію відкривати розумніше, через те, що йому не вдалося оновлювати цей максимум, і це якраз була та SMT дивергенція. Якщо б ви у даній ситуації шортили ефір, то на даному етапі ви отримали стоп через те, що оновлювався ще раз максимум. На цьому відео закінчене. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, воно було для вас корисним.